Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тринадцять тридцять сім за підручником Геометрія восьмий клас. Значить, наше завдання дано два рівнобедрених трикутника. Ось на малюнку позначили стандартно А Б С і А один, Б один, С один. Позначили, що вони рівнобедрені. Все, супер. Кут при основі одного трикутника дорівнює куту при основі іншого трикутника. Значить так. Дано, записали наші трикутнички. Вони не подібні в умові. Далі ми то доведемо, доведемо, що вони подібні, але в умові ні. Тому прописали, що вони просто дано. Далі, кут при основі. Давайте так, кут А дорівнює куту А один, наприклад, так? Тому що тут кут, кут один. Так, далі, кому поставили? Так, сторони одного з трикутників відносяться як п'ять до восьми. Ось тут, звичайно, нюанс. От я тут кому беру. В якому плані? Тут не уточнюється, які сторони. Тобто або бічна, або основа. Ось тут ми і виходимо з цього і будемо розглядати з вами два випадки. Перший випадок, коли у нас бічна сторона, тобто А Б, відноситься до основи, до А С, так, як п'ять до восьми. І другий випадок, навпаки, основа до бічної сторони відноситься як п'ять до восьми. Ось два випадки, які нам з вами треба розглянути. Так, периметр іншого дорівнює сто двадцять шість сантиметрів. Тобто периметр трикутника А один, Б один, С один, так, дорівнює сто двадцять шість сантиметрів. Від цього і будемо відштовхуватися. Так, знайдіть сторони другого трикутника. Угу. Скільки випадків слід розглянути? Так, значить, знайти. Знайти. Так, у нас, ну, другого трикутника, значить, А один, Б один. Так. Далі Б один, С один. Хоча ми розуміємо, що вони рівні, але нам треба їх знайти. І А один, С один. Значить, що ми з вами робимо? Розв'язання. Так, зараз основна наша місія – це довести, що вони які? Правильно, подібні. Що ми можемо використати? Ми можемо використати наслідок два з ознаки про подібність за двома кутами. Так, там звучить, якщо у нас кути при основі одного рівнобедреного трикутника, відповідно рівні двом сторонам при основі другого рівнобедреного трикутника, то такі трикутники подібні, так? Так, ну тоді пишемо, оскільки, оскільки, так, у нас, давайте так прописувати, кут А дорівнює куту С, як кути при основі, так? Як кути при основі рівнобедреного трикутника, Трикутника. Так? Ну, я так скорочую. Далі. Далі. Кут А один дорівнює куту С один відповідно. Так? Так, отже, отже, кут А дорівнює куту С, кут дорівнює куту А один і дорівнює куту С один. Звідси, ото заплутала, так? Звідси трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один. І пишемо у дужках за наслідком, за наслідком два, наскільки я пам'ятаю. Так, наслідком два е, подібності. Подібності. Знаю, що нудно, але це раз прописати і все. Подібно, подіб, от, ну, це вже я дуже спішу, пробачте. Подібності. Трикутників, так? За наслідком два подібності трикутників за двома кутами, так? За двома кутами. Кутами. Якщо вам так детально не треба розписувати, можете не розписувати. Я завжди кажу, це все індивідуально. Саме головне, щоб ви розуміли, де воно взялося. Наслідок два. Можете просто записати за наслідком два подібності трикутників за двома кутами, трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один. Хтось це взагалі все нормально прийме. Значить так, вони подібні. Що це означає? А ми знаємо, що у подібних трикутниках співвідношення сторін, правильно, однакове. Записуємо, оскільки. Так, і записуємо А Б відноситься до А С як п'ять до восьми. Так, тоді, тоді А один, Б один відноситься до А один, С один так само п'ять до восьми відповідно. Це слідує з того, що ми з вами довели, що вони подібні. І тут уже починається саме цікаве. Якщо у нас співвідношення, то ми вводимо коефіцієнт пропорційності. Це завжди, якщо ви бачите дві крапки. Тому пишемо нехай Х коефіцієнт, так, я буду скорачувати, щоб недовго, пропорційності, бо вона, я бачу, і так довго, пропорційності. Тоді і виражаємо. Виражаємо другий трикутник, тому що чому? Тому що у нас відомо його периметр. Тобто А один, Б один буде дорівнювати п'ять ікс. То це у нас <laughs> бічна сторона, так? І А один, ну таке буває, С один дорівнює вісім ікс. Тут саме головне бути уважним. Так, складаємо рівняння. Так, складаємо рівняння. Тільки я периметр буду ставити, значить периметр, ми знаємо формулу периметра, це сума всіх сторін, але тут є нюанс. У нас дві бічні сторони рівні, тому можемо спокійно записати два, так, помножити на бічну сторону. Бічна сторона у нас А Б, так, А один, Б один, тобто на п'ять ікс, так, і додати нашу основу, тобто вісім ікс, А С. І це дорівнює сто двадцять шість. Все, ось таке рівняння нам треба з вами розв'язати. два на п'ять – десять, десять, вісімнадцять, тобто у нас буде вісімнадцять ікс дорівнює сто двадцять шість, а звідси х як невідомий множник дорівнює сто двадцять шість поділити на вісімнадцять. Ну що, ділимо? Це буде сім. Х дорівнює сім. Але це коефіцієнт пропорційності, знаєте, да? Тепер підставляємо значення. Значить, у нас а один, б один буде дорівнювати п'ять ікс, дорівнює п'ять помножити замість х сім, п'ять на сім – тридцять п'ять, так? Сантиметрів є. Так, а у нас А один, Б один це у нас бічна сторона, тому, відповідно, А один, Б один буде дорівнювати Б один, С один, так? І дорівнює тридцять п'ять сантиметрів. Краще б я на початку тут це написала, але не написала. Тому і основа А один, С один, А один, С один дорівнює вісім ікс, дорівнює вісім помножити на сім. А ну, хто пам'ятає вісім на сім, це саме противне умноження. Чомусь всі його забувають. Правильно, п'ятдесят шість. <laughs> п'ятдесят шість сантиметрів. Все, відповідь. Це для першого відповідь. Значить, бічна сторона у нас два рази буде тридцять п'ять сантиметрів, кома тридцять п'ять сантиметрів і п'ятдесят шість сантиметрів. Так, і з першим варіантом справилися, переходимо до другого. Значить так, я все витирати не буду. Дивіться, оця основа, оця основа до другої частини також відноситься. Єдине, що я поміняю, Це у нас поміняємо місцями А Б і А С. Так, витирати буду при вас. Тобто у нас А Б і А С міняються місцями. Тобто розглядаємо другий випадок. Я трошечки зараз опущу, щоб ви бачили. От другий випадок у нас А С до А Б. А С до А Б відноситься як п'ять до восьми. Тоді А один, ну ви зрозуміли, так? А один, так, А один, С один. Мені треба, щоб ви бачили, що я витираю до А один, Б один, тобто п'ять до восьми. Відповідно, так, не, так само х коефіцієнт пропорційності, все, лише у нас буде що? А С, так, А один, С один буде дорівнювати п'ять ікс. Бачите, ось п'ять, п'ять. Так, і так само вісім. А один, Б один, ось тут А один, Б один відповідає восьми. Все, складаємо рівняння так само. В чому тут нюанс? Тут ми два будемо множити, а ну подумайте, на скільки? На бічну сторону. Вирішили на вісім ікс, так? У нас бічна сторона, тобто дві бічні сторони. Додати основу п'ять ікс. І все так само дорівнює сто двадцять шість. І все, два на вісім – шістнадцять, плюс п'ять – це буде двадцять один. сто двадцять шість, так? Х як невідомий множник, все так само, сто двадцять шість на двадцять один, лише у нас коефіцієнт буде дорівнювати шість, так? сто двадцять шість на двадцять один – шість, все. І тепер знову ж таки підставляємо, у нас А один С один дорівнює п'ять ікс, п'ять помножити на шість замість х, це буде тридцять, так, сантиметрів. Ну, тут уже не буду так розписувати, тобто у нас А один Б один дорівнює Б один С один, бічні сторони, це бічні сторони, не страшно. І дорівнює що? Правильно, вісім ікс. Тобто вісім помножити на шість, шість на вісім, сорок вісім, так, сантиметрів. Все, відповідь. Просто я не хотіла це все переписувати, я могла б переписати, затягнути це відео по максимуму, але я цього не хочу. Мені саме головне, щоб ви зрозуміли, як це розв'язується. Тобто у нас бічна сторона, два рази ви записуєте сорок вісім сантиметрів, так? сорок вісім сантиметрів і основа тридцять сантиметрів. Фух, все, це буде <laughs> розв'язок даного рівняння. Дякую вам за увагу. Розумію, втомилися, тому до нових зустрічей. Па-па!